Всім добрий ранок. Поставив нові тройники, а з ними зараза воблер тоне. Аля Боссі. Він же копія Вантен Vision. По судаку був, спрацював в Кривому Розі. Але потім, як інші розловив, уже всі ловили. Не всі, ну ті, що треба, <laughs> з потрібним звуком ловили. Але оцей ловив судаків. Щас послухаєте, як він шумить. Громко, що капець. Ну, видно, здара сто десять чи дев'яносто, він вроді дев'яносто восьмий видно. Та його палка не годиться під твічинг уже. Почти буратіни. Тим більше, якщо тут воблери шестисантиметрові працюють до восьми. Маленькі прогонистий максимум. Ну, попитка не питка. Вода сильно упала сантиметрів на двадцять від вчорашнього. Це капець. Рибаки вже кажуть, тиждень ходять, ні красноперки, ні тараньки, ні карася. Все на нересті в озері. Карасю ще рановато, але готуватись йому ніхто не забороняв. Карась весь год на сітках готується на сковородку. Глушняк. Ну, підписник одну достав кілушку. І ще одну випустили маленьку грам на двісті. А так глушняк повніший. Пару тичків у мужика казав з утра, ну це не точно. Дустом воняє просто капець гамула. В савки в, в полі дуст де-то за могильник устроїли, захоронили, попало в ґрунтові води, потім могильник розібрали, вивезли, все утилізували чи перезахоронили. Але ґрунтові води — це саме все. Воно заражено, блін, на тисячу двісті год. По-моєму, такий полурозпад дуста.
Щоб ви понімали, яка шкода зроблена. Чорнобиль быстрее стане безопасным, чим <laughs> радіація быстрее полураспад пройде, чим дуст в землі. Тим более без кислорода, без сонця, то хоч обычно пластик чи якась друга фігня на, на воздухі, на сонечці, на влагі розлагається, а як пластик закопаний під землю, то самі понімаєте. Він не так швидко вигорає, пересихає. Блін, води вообще, воно, блін, під берегом сантиметрів десять. Щоб ви понімали, воно тут тянеться метрів на п'ять від берега, така глибина. Дальше, може, сантиметрів на середині двадцять. Вообще глибини нема. Самими поверхностними воблерами працюю, якими тільки можна. Дві коробки набрав вчора. Думаю, візьмемо всі, що є. <laughs> А вдруг. Ну, бобер, курва. Пацюки плавають. Уже повиниряли зі своїх підземних нор. По, по бугру, скоріше всього, нариті. Бо тут нема де схорониться на зиму. Затопе нору. А там більш-менш сухенько.
Силикону хорошо, блядь. Не буду спорить. Не, ну я спробую уже, знаешь, пиздить не буду.
Ви гляньте, гляньте, попер, попер. Ну, привіт, киш. <laughs> Назад, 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 назад.
Рыбалка, но надо
Шкода така. Місна.
время. Не, я не знаю, мы уже приехали.
Увалив.
Ну, добавь.
Увалив. Красотка. О, то це забарна. На соплі держиться. <laughs> Ха-ха, сама вискочила. Оп, флюрокарбончик азуровський креплений. Борода, каже щука. Это була борода. Так, спінінг поламається нафіг. Ладно, Валера, настало твоє время. І клешню не забудь свого коріша. Собутильника клешня. Оп, і Валера. Два брата-акробата азуровських. Ща отцепимось. Оця штука хорошо держить. Ага. З, з, з закритим ртом так не работа. Валера молодець. Давай назад в бункер. Все, ми чітко стали. Щас тут буде конкурентів. Мама мія, Петруччо. Якщо прийдете, ви знаєте мене будь-де. Ви ж в курсі. Ви знаєте мене будь-де. <laughs> Не тільки я. Я тренд запустив, щас всі таскають пакети А Т Б. Клешня. Теж давай в сумочку. Оп. Порядок. Операція котлета в процесі. Перший успіх.
Я где-то так, не знаю, больше пятьсот. Или то довел. Не, не то, ну, ну, еще на
Містяк класний, берег закоряжений. Біда тільки в тому, що всі коряги на березі, а так нормально. <laughs> А зараза, глибина тільки двадцять сантиметрів. А воблер ниря сантиметрів на тридцять. В цьому і біда, що він по дну он пахає, оставляє за собою пропоносіну пузирів.
Не знаю, как-то.
Ну, я к тому, что он попадает. На, на вот тех
Ну, є другі воблери, такі, що не сильно не ниряють. Щас, може, поставимо.
Хуй. Через разрыв на дом? Да нет. Какие люди, за ракету. На чем мы приезжаем?
Гляньте, кого замочив.
Что там, что все в основном.
П'явку засадив їй. Непробиваема зараза умудрилася. Гадость рідкісна. На, на затравку, на сома.
Я примерно понял. И выходом на, на косовой.
Щось воду круте. На середині туди фігаче, тут о, під берегом обратно. Касетний боєприпас де-то сработав. Мабуть, колокольчики. сто п'ятдесят п'ятий. Можна ще болотом прокрадатися, но я сапоги не брав, це раз. А во-вторых, там отродясь ніколи не ловив нічого. Год п'ятнадцять тут щуку професійно ганяю, там ні одної покльовки не було ніколи. Там завжди був міляк, а щас там ще мельче. Якщо тут було пів метра, а щас тут сантиметрів десять із-за гамули, якої просто неймовірне количество. І це не тільки із-за потопа, а й із-за очисних, які сюди воду год десять на п'ятнадцять назад почали масово фігачить. Загамулило, буквально глибина пропала на очах. Я думав, взагалі канава пропаде. Річка точніше, а ніфіга, до определенного моменту загамулило і дальше не може. Якось так. Опять по дну пахаю, як трактор. Пошукаємо іншого воблера. Або цьому треба зажигалкою лопату фігануть, але ніфіга. Вода повернеться, а лопата вже ні. <laughs> Ах ти ж. Отак от вовремя не замітив. Ти як спарк нормальний, а хороша щука була. Паскудство. Це перша щука за все життя, стільки я на цьому місці рибачу. Тільки карасів тут ловили років п'ятнадцять назад. Ніколи, отродясь, тут щука в мене ні разу не клюнула.
Може, хіба що карандашулік в минулому році ми тут з чернухою ганяли на вертушечки по три грами. Там далі взагалі широке плесо, до нього важко дійти, але можна, якщо, якщо нужно, як то кажуть. Надо було сапоги з дому взяти. Хороша зараза долбанула. Я прям бачив виворот. А під берегом уже безполезно. Тут, блін, води по п'ятку, гамули пів метра. Ну, щука є на течении, значить. Попробуємо виманити. Вона одна не ходить зазвичай. Це гамула. Глибина ж, блін, двадцять сантиметрів максимум. І це капець паскудство. Дождик фігаче, а я шпарю відосики. Минулорічне посажені ті самі. Ожина одна жива, друга жива, бачу зелені конуса йдуть, і третя теж жива. Але, здається, не... Ні, ці гілки теж живі, думав, вони коричневі. Теж відбивається щось, проросте. Буде видно, включив полив. Персик минулорічний. Квітне падлюка. Пару по одному персику хоч на ветки пооставляю. Попробуємо, що воно таке буде. Ветка без врожая, ветка без врожая, ветка без врожая. Цю трохи на ізгиб узяв, бо в цю сторону нічого не росте, а ці дві просто почти паралельно росли, щоб більше сонця було. Ну то таке, потім одв'яжу літом. Буде видно. Персик, поперли зелені конуса, я бризкав той раз від, коли ще єлі-єлі прорізалась від моніліоза кучерявості. Надо побризкати від цього. Ого, тут водичка поперла така. Грушка восени посаджена. Інжир засранець. Думав, він здох, але, здається, відбивав потроху. Один, другий інжир. Третій інжир, навірно, теж відбивав, а може й ні, дупля отоб'є, не отоб'є, побачимо. І найсмачніший чорний інжир. Тут бачу зелені конуса, красава. Буде діло. Не перемерз. Яблуньки одна. Взимку даже бризкав їх, бо вони таким мхом обростали цим, такою плесенью білою, що капець.
Яблунька три. Полкан, полкан, полкан. Ай, ай, шкода така, ай, шкода така. Ти пальці не откусиш. <laughs> Ай. Козенята бігають. А ще єсть? Ні, тільки козлодоїли. П'ятеро. І це шостий гам- гамселе, всього один. А остальні що пішли на шашлик. Ай, шкода така. <laughs> Ладно, не відповідволікались та й досить. Бачите, чим я обробляв? Магнікур Гард. І ще який Магнікур Sensation. Прованто Вернал. Все таке було. Оце дощ попер. Черешенька красава. Зелені конуса так і пруть. Гранати усі три теж перезимували. Порядок, але зелених конусів іще нема. Передають морози. Побачимо, як воно все переморозе. Що ж, отакі пироги. Причитається з вас, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються, ссылочки в описі. Всім пока і до зустрічі на воді.